Історична правда, сайт, який я яким, який я редагую, яким я керую, він, власне, і народився з великих українців, бо під час того проекту я побачив величезний інтерес суспільства до того, що є історією, і до міфів навколо історії. Бо зрозуміло, що люди, які голосують, наприклад, в таких проектах за історичні фігури, наприклад, за Хмельницького, чи за Бандеру, чи за Амосова, чи за Лобановського, вони великою мірою голосують, особливо якщо це не наші сучасники, голосують за своє уявлення про нього. І, звісно, цим немає жодного відношення до реальних історичних фігур. Наслідки проекту «Великі українці» – це те, що, по-перше, мільйони людей зацікавилися історією, це раз. Виникнення історичної правди сайту – це другий конкретний результат. Я зрозумів, що треба щодня в режимі онлайн давати інформацію про цих людей. Це на перший погляд хіба здається, що нам нема чим, чим пишатись, ким пишатись і що популяризувати. Ну, і історія Чернігова – це одно з найстарших міст Руси України, і історія тих людей, які тут жили. Я б сказав, би, історична правда може протягнути руку і стежити за цим проектом, допомагати в популяризації його ходу і результатів проекту. Бо е, одним з наслідків великих українців, до речі, я про це забув, одним з наслідків проекту стало те, що в багатьох містах, ну в деяких, не в багатьох, але в деяких, були локальні проекти. І це, мені здається, прекрасний шлях. Тут не треба боятись запозичувати ідею. Чернігову і Україні є ким пишатись. І чернігівці були в сотні великих українців, але я думаю, що буде навіть цікаво порівняти розташування цих великих чернігівців, сотні великих українців, яку сформували українці всієї України, і вашу там десятку, приміром.